Всім привіт! В першу чергу хочу розповісти взагалі, от по Біблії. Мало хто зрозуміє, але є вбивство на добро, є вбивство на зло. Як взагалі це можливо на добро? Тому що Бог говорить, що не вбивай, Ісус говорить, не вбивай, навіть не думай. Але зараз я прочитаю книга Ісуса Навина, 20 розділ від 1 по 6 вірш. Слухаємо. І Господь промовляв до Ісуса, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: дайте собі міста на сховище, про які я говорив вам через Мойсея, щоб утікав туди убійник, що заб'є кого ненароком, невмисне, і вони будуть для вас на місце сховище від месника за кров. І втече він до одного з тих міст, і стане при вході міської брами, та й буде голосно говорити старшим того міста про свою справу, і вони візьмуть його до міста до себе і дадуть йому місце, і він осяде з ними. А коли буде гнатися за ним месник, то не видадуть убійника в руку його, бо він невмисне забив свого ближнього, і не був йому ворогом ані вчора, ані позавчора. І буде він сидіти в тому місті, аж поки не стане перед громадою на суд. Тобто, навіть сам Бог говорить, що людина, яка вбила ненароком іншу людину, тим самим говорячи, наприклад, от лізе до нас вбивця в дім. Ми ж не будемо дивитися, як він нас вбиває, наших рідних, ми будемо захищатися. І ненароком вбивши його, коли ми захищалися, це не є вбивство. Тому що навіть Ісус говорить, що щоб утікав туди убійник, що заб'є кого ненароком, невмисно, і вони будуть для вас на місце сховище. Навіть Бог каже Ісусу, скажи Ізраїлевому народу, що нехай вони створять сховище для вбивці, але для того вбивці, хто забив ненароком ближнього свого і не був ворогом ані вчора, ані позавчора. Тобто, якщо є такі умні люди, розумні, які говорять, що вбивство – це гріх, тоді якби всі люди слухали Слово Боже, і війн взагалі би не було. Але тим самим, якщо людина говорить, що вбивство – це гріх, тоді, наприклад, є агресор, який нападає на країну, і є люди, солдати, які захищають свою країну від вбивств. Тоді нехай ті, що захищають, вони людей не захищають, не вбивають агресора, тому що це ж гріх. Нехай вони просто сидять, дивляться, як агресор приходить, вбиває наших людей. Але ні, захисники захищають свій мир, свій народ. Тобто, якщо є захисники, які захищають нас, вони вбивають, але це йде на благо, тому що вони захищають нас, вони захищаються, це не є гріх. А агресор, який прийшов в нашу країну, який вбиває, це вже гріх, тому що він вбиває це спеціально, це робить, вбиває наших людей. Тому А коли буде гнатися за ним месник, то не видадуть убійника в руку його, бо він ненавмисно забив ближнього свого. Навіть Бог говорить, що нехай вони заховають цю людину, яка вбила ненавмисно, ненароком це було, бо захищалась, наприклад. Нехай вони її захищать, щоб дійсно не видати в руки меснику, тому що навіть в світі дуже багато людей сидять в тюрмах невинно. І бо ніхто не хоче доводити правду, тому що, да, є син, який знущається над дівчиною, і чоловік, який йде і захищає цю дівчину, ненароком його вбиває, то, звісно, ти тій мамі цього бандита не докажеш, що ваш син був винен. А засудять невиновного, тому що вбивство було ненароком, тому що він захищав цю дівчину був. Тому треба дійсно розуміти, що вбивство є на добро, є на зло. На добро вбивство – це коли ми захищаємось самі, ненароком вбивши людину. Або коли ми захищаємо якийсь народ, як наші солдати. А вбивство на гріх, не на добро, це є коли ми до когось приходимо в дім, вбиваємо сім'ю, або комусь робимо поганому, це є на гріх. Тому треба зрозуміти, якщо навіть Бог говорить до Ісуса, промовляє до Ізраїлевих синів, нехай в місті зроблять сховище для убійника, нехай цього убійника не видадуть меснику, не видадуть, тому що він не винен вбивстві, він це зробив ненароком. Це говорить Бог. Люди це пропускають мимо вух, тому що так, це вбивство – це гріх, але вбивство, яке зробилось було навмисно, це є гріх. А яке вбивство було ненароком, і людина не була вбивцею, чи вона захищалась, це не є вбивство, це не є гріх. Треба це зрозуміти. Звісно, будуть люди, які зараз напишуть коментарі, що ти мелиш те, що не потрібно, але я кажу правду, яка вона є. Це пише у Біблії. Тому треба дійсно читати Біблію, щоб не вестися на лжепророків, лжевчителів, які взагалі говорять, що вбивство – це дійсно гріх. Але не розповідають, що дійсно, коли ми вбили ненароком людину, захищаючись, це не є гріх. Бо людина, яка це зробила, вона буде чувствувати себе винним завжди. Дійсно, треба це Слово Боже нести в світ, щоб інші люди, вони розуміли правду. Тому що дійсно пише Біблія, що як же люди почують про Бога, якщо ви не будете проповідувати Слово Боже? Щоб всі люди би були в Слові Божому, зараз би дійсно люди би не страждали, а були всі спасені. Тому дійсно книга Ісуса Навина, 20 розділ, з 1 по 6 вірш. Прочитайте, дізнайтеся правду. Тому що дійсно, коли ми зростаємо духовно, ми це все розуміємо, ці всі місця з Писань. А людина, яка не духовна, вона цього може просто не зрозуміти. Тому несіть Слово Боже в світ, щоб всі були спасені ви і ваші рідні. Це залежить тільки від нас. Амінь.